Вітаю, підписники та гості каналу. Звернувся до мене знайомий з таким нестандартним проханням. Йому знадобився такий пристрій, який буде сигналізувати про виключення електроенергії. Тобто простим путем треба якийсь сигналізатор вимкнення електроживлення. Подивився я в інтернеті, є такі пристрої, але довго чекати, і ціна його 300 гривень, плюс доставка, він гривень 400 вийде. Я йому кажу, що це не такий пристрій, щоб купляти його за такі гроші, зроблю я тобі його без питань. Тим більше, що він приніс мені ось цей електродзвоник, який працює від двох пальчикових батарейок. Це вживаний дзвоник. Колись у нього, можливо, він працював. Зараз я продемонструю, як він працює. Дуже гучний дзвоник. Працює від двох пальчикових батарейок. І наша задача зробити, щоб він подавав цей звук в той момент, коли пропадає електроживлення. В общем, чоловік працює в котельні, і щоб не було проблем з обладнанням котельні, йому потрібен такий сигналізатор, щоб він знав, коли пропадає електроенергія і що треба бути особливо уважним до насосів, там, до пристроїв, я не знаю там деталей цих всіх деталей, але суть в тому, що йому потрібен такий сигналізатор. Для побудови цього сигналізатора нам потрібно зовсім обмаль деталей. Тобто сама основна сигналізатор, гучномовець, скажімо так, у нас вже є. Є до нього елементи живлення. І ще нам знадобиться реле. Реле 5-контактне.
Тобто, щоб один вивід цього реле був замкнутий у вимкненому стані, а інший був у вимкненому розімкнутий. Ну, нас більше цікавить контакт, який буде розімкнутий при ввімкненому стані, а при вимкненому він буде замикатись. Тобто дивимося, що нам потрібно. Провіряємо на звичайну пищалку, центральний загальний, а ці два контакти, тобто між цими двома контактами виходить комутація. Значить, що ми маємо? Зараз цей у нас замкнений. При вимиканні реле розімкнулось, і тепер у нас цей розімкнений, а цей замкнений. Так само при вмиканні клац, і тепер цей у нас розімкнений, а цей замкнений. Тобто нам треба реле, в якому 5 контактів. 2 це живлення самого реле котушки, і 3 контакти це перемикання комутації самого реле. Значить, реле можна вибирати в залежності від того, який ви будете використовувати блок живлення. Я використовую блок живлення, звичайну зарядку від телефона 5 вольт, тому і реле, відповідно, я взяв 5 вольтове. І ще один нюанс. Треба ось такий якийсь невеличкий вимикач, який буде вимикати наш пристрій. Це ось такий невеличкий перемикач, який буде вимикати ось цей пристрій тоді, коли пропаде електроживлення, він нам буде пищать. І щоб він, коли ми зрозуміли, що у нас електрики немає, ми його будемо просто вимикати. І до тих пір, поки ми його знову не будемо вмикати, поки не з'явиться електроенергія. В общем, якось так. Поки що я не знаю, видумую на ходу.
Так, якщо немає ось такого якого-небудь дзвоника чи якогось уже, ну, готового рішення, можна використовувати ось таку звичайну пищалку, яка ось буде працювати навіть від ось такої батарейки. Причому ця батарейка підсаджена. Зараз, ну, батарейка 2,9 вольт. І ось пищалка. Тобто можна, якщо у вас немає нічого подібного, знайти таку пищалку, до нього батарейку 3 вольта або дві, ті самі дві пальчикові батарейки, знайти бокс до тієї батарейки, приладнати пищалку, те саме реле, вимикач і готовий, скажімо так, пристрій. Можна замість батарейки використовувати літій-іонний акумулятор, який навіть можливо зробити, щоб він заряджався, монтувати туди зарядку, і він буде навіть гучніше пищати, ніж, ну, зараз від тієї розрядженої батарейки. Значить, варіантів маса, як його зробити. Ну, ми підемо таким шляхом, скажімо так, спрощеним шляхом. Значить, далі розберемо ось цей дзвоник і подивимося, що там внутрі, чи взагалі у нас є де вбудувати цю релюху. І взагалі, як він. О, та тут взагалі порожній корпус, малесенька платка. Чудово. Ось ця релюха десь отут прилипне якимсь чином і не заважатиме. Ну, тут бокс для батарейок, значить, або тут, або тут. Тут кріплення для динаміка, значить, ось цьому куту нормально Він сяде. І сам вимикач десь зробити проріз і вбудувати цей ось вимикач. І, в принципі, пристрій майже готовий. Зараз відпаяю ось цей дріт, він нам вже не знадобиться, і проведу замість цього дроту ось цей дріт від зарядного пристрою. Так, цей дріт я відпаяв, замість нього припаяв ось такі два дротики, які будуть йти на реле. Значить, паяємо на ці виводи дроти. Так, дроти я припаяв, і зараз ми зможемо перевірити, чи буде працювати вся ця система. Значить, підключено до мережі 220 вольт і видно, є напруга. І зараз я вимикаю напругу, і в нас повинен спрацювати цей дзвоник. Все спрацьовує. Ввімкнув напругу, і дзвоник вже не пищить. Значить, наша система працює. Єдине тепер, що нам потрібно в нашу коло у Включити ось цей перемикач для того, щоб коли у нас пропаде мережа, ми могли вимикати цей дзвоник, щоб він не верещав до тих пір, поки не з'явиться мережа. Тому так, зараз я вийму батареєчку, щоб він у нас не кричав. І впаяємо вимикач. І так, пристрій наш готовий, мінімум допрацювань, і все у нас функціонує те, що нам потрібно. Значить, по факту нам потрібен був датчик, сигналізатор вимкнення електроенергії. Але у нас получився сигналізатор не тільки вимкнення електроенергії, але і ввімкнення електроенергії. Зараз покажу. Значить, наразі в нас електроенергії нема. І перемикач стоїть в такому положенні, що він у нас не кричить, не волає. Значить, а електроенергії в нас нема. Значить, коли у нас електроенергія з'являється, у нас він починає сигналізувати. Значить, перемикач ми перемикаємо в інше положення, і він у нас затих. Електроенергія у нас є. І тепер він у нас вже буде сигналізувати, коли у нас електроенергія пропаде, тобто вимкнеться. Що ми і імітуємо: пропадання вимкнення електроенергії. Він у нас сигналізує. Знову перемикач перемикаємо в інше положення. І він тепер у нас сигналізатор ввімкнення. Тобто ось цим перемикачем і ось цим реле. Значить, реле комутує появу або відсутність електроенергії, чим замикає відповідну групу контактів. А цей перемикач перемикає на функцію сигналізації ввімкнення електроенергії чи вимкнення електроенергії. Тобто на схемі все, ось я вам зобразив дуже просто. Це у нас ручний вимикач, а це у нас реле. Значить, реле подаємо на реле 5 вольт, але тут може бути і 5, і 12, і 24, кому скільки У кого яке є реле і в кого який є блок живлення. Ось наше реле. До реле підпаяні напруга, ну, блок живлення, будемо казати, 5-вольтовий. На центральний контакт комутації. Значить, у нас припаяний ось ця схема. Ну, він у нас позначений як динамік. І у нас ще є два вивода з цього реле. Ці два вивода, значить, ідуть з'єднані з вимикачем. Тобто ось вимикач. Центральний йде на один контакт, о, вибачаюсь, крайній йде на крайній контакт реле, і тут інший крайній на інший крайній контакт, а центральні виводи, що тут центральний, що тут центральний, йдуть на схему. Тобто і тут вони у нас йдуть ось впаяні замість кнопки, ну, замість оцього дроту, що в нас був тут. А, скажімо так, якщо у вас буде звичайний динамік, пищалка, таку, як я вам показував, то в коло включено, значить, живлення тої пищалки. І таким чином у нас виходить дві комутації. Одна електронна, одна механічна. І за допомогою цих комутаторів ми вибираємо режим, який нам потрібно. Значить, чи нам сигналізація потрібна, коли з'являється електроенергія, чи нам сигналізація потрібна, коли зникає електроенергія. А якщо вам і так, і так потрібно, то просто перемиканням ви активуєте інший режим і все. Взагалі я не хотів знімати це відео, думаю, на швидкоруч зроблю цей пристрій і все. А тоді подумав, можливо, ще комусь потрібно такий прилад. Люди зараз багато хто бігають, перемикають, то генератор включають, то виключають генератор, то під'єднують електромережу, то вимикають електромережу. Тобто ви будете знати, коли вам треба йти, наприклад, переключити котел на інвертор, або коли з'явиться електроенергія, то в обратній послідовності ви будете знати, коли вам треба йти, перемкнути на електромережу і поставити, наприклад, на зарядку інвертор. Тобто, можливо, кому знадобиться цей пристрій, будь ласка, можете його легко для себе зробити. Його можна і купити, але ціна, я ж кажу, знаходив в інтернеті 300 гривень, плюс доставка поштою буде гривень 100, від того він вам вийде 400 гривень. А так 50 гривень реле в автомагазині, якийсь блок живлення і якийсь перемикач і все, що нам потрібно. Тому дякую за увагу. Всього найкращого.